Ну, якщо так продовжувати чи закривати тему таких цікавих, на мою особисту думку, дерев в саду, то такими представниками є метасеквої. Ось їх тут три штуки. Це також дерево, яке скидає хвою на зиму. Воно було літом зеленим, коли дає приріст, воно є салатового кольору. А зараз, бачите, воно такого брудного, ну не знаю, картенового або коричневого кольору. Ці дерева, ну, скоріш за все, не для маленького саду, бо вони виростають, ну, там 35 під 40 метрів. Але це не буде так швидко. Насправді, їх ще перевага дуже велика в тому, що ці дерева ростуть не то, що дуже гарно, а їм прям потрібно, щоб був перезволожений ґрунт. І якщо у вас, наприклад, дуже високі ґрунтові води, а ви хотіли посадити собі сосни, ну, хвойні рослини, соснам буде не зовсім комфортно в таких умовах, а якраз метасеквоя вам це питання абсолютно вирішить.